Заощаджувати більше за всіх у світі. Федеральне статистичне управління порахувало, німці відкладають в середньому двісті сімдесят євро на місяць. Рівень заощаджень в Німеччині вище середньосвітового. За перші півроку дві тисячі двадцять п'ятого громадянам вдалося відкласти менше, ніж минулого року, але все одно більше за інших – десять цілих три десятих відсотки від доходів. У довгостроковій перспективі з двохтисячного року німці створюють фінансову подушку упевнено і стабільно, але двісті сімдесят – це середній показник.
Im vergangenen Jahr beliefen sich die Kosten von Arbeitgebern, Arbeitnehmern und Bund gemeinsam auf vierhundertacht Milliarden Euro.
Дехто з громадян Німеччини відкладає значно більше, а дехто не має нічого.
Ein Anstieg um mehr als vierzig Prozent gemessen am Niveau von zweitausendzehn.
Але на міжнародному рівні валова норма збережень в Німеччині вища за середні показники. Навесні дві тисячі двадцять п'ятого року українські компанії теж провели дослідження про витрати громадян. Виявилося, що українці економлять всього три відсотки від доходів. Більша частина заробітків іде на найнеобхідніше. Але попри труднощі війни, українці зберігають оптимізм і майже вісімдесят шість відсотків опитаних витрачають гроші зі своїх заощаджень на потреби своєї армії.